Ми звернемося зараз до президента, що нарешті вже скільки років створюється місцева міліція, і це передбачено в законі про місцеве самоврядування, про це ця норма в законі постійно відтерміновується. Бо є небажання, щоб місцева влада мала свою міліцію. Тому що влада тримає плацдарм для того, щоб придуш... в будь-який момент можна було скерувати і придушити будь-які місцеві ініціативи. Ми можемо так само, як ми дали ті автомобілі, ми можемо забрати і передати їх місцевій міліції. Сьогодні буде розглядатися майнове питання про надання в заставу приміщень під кошти, які ми взяли для закупівлі автобусів і тролейбусів. І частина майна, яка йде в заставу, це є приміщення райвідділів міліції. Я пропоную взагалі, чому ми маємо шукати приміщення якісь, які потрібні для міста, то треба все майно, яке використовує зараз органи внутрішніх справ, треба його все дати в заставу. Чому ми повинні ризикувати інтересами громади, якщо ми маємо міліцію, яка плює на громаду?